Усе, ручка зроблена, тримач, щоб нашому подопічному було зручно виходити з ванни, так як він трохи приболів на ноги. А зараз надіжна конструкція. Що я у вас сьогодні намічав, я все зробив.
Та я ж вам
Полагоджував туалеті бочок, прикріпив для полотенця держатель. А саме головне, щоб вам було зручно виходити з ванни, зробив ручку надійно.
дякую. Потім перевіримо.
<laughs> Можна зараз перевірити.
Не можу.
<laughs> Я вас донесу.
Я закінчив Луганське вище військове училище штурманів. І після училища в 74-му році мене сослали на Далекий Схід, <laughs> де я прослужив 13 років. З них 2 роки у В'єтнамі. От. Потім повернувся. Ну і з горем пополам перевели оце училище, яке я закінчував. І там от інструктором пробув. А потім в Бориспіль. І в Борисполі 6 років прослужив. І потім демобілізувався і вийшов на пенсію. На пенсії я не сидів, а спочатку в Африці працював півроку. От. Ось можете подивитися, тут газета є. Півроку встряв там в катастрофу. Потім повернувся, потім працював в авіалініях Антонова 8,5 років. Ну і потім вийшов на пенсію зовсім. От зараз на пенсії платять військову пенсію От недавно перерахували її, повисили. Ну, от так. Інсульт. Та воно ж поступово. Це ж все нерви, да? Гроші. Оце ж банк вкладував. Як бувши воєнний, пенсію мені перечисляли у Ощадбанк. От. І потім мені дзвонять з Ощадбанку. У нас буде верифікація. От треба пройти верифікацію. Я передзвонюю на гарячу лінію в банк. Мені підтверджують, да, треба пройти. Я говорю, що для чого? Оце, що вам будуть казати, оце і робіть. Ну, гаразд. Мені приходили смски, і я повинен був Ощадбанку сказати номери, які мені приходять. Довольно довго приходили, хвилин 20, мабуть. А потім, це днем було, а ввечері мені, я подзвонив, думаю, перевірити, як там гроші. Мені кажуть, а у вас списано близько 30 тисяч, переведено в другий банк. Ну, я ніякий спочатку. Думаю, може якась помилка чи що. На наступний день дзвоню в Ощадбанк, мені кажуть, а у вас ще 30, близько 30 тисяч списали. І того близько 60 тисяч списали з мого рахунку і кудись перевели. Я подзвонив в поліцію, приїхав наряд поліції, усе записали, усе задокументували.
Через якийсь час я поліцію дзвоню, мені кажуть, звертайтесь до вашого районного відділу поліції. Я звернувся, мені кажуть, слідство триває. Поначалу я ходив сам до магазину, ну, фори ще не було тут, тут поряд магазини, купував. А потім мені стало все гірше і гірше. Дійшло до того, що я отут на перехресті впав. Потім все хуже і хуже. І дійшло до того, що я не можу ходити в магазин за харчами. Я оце піднімався на ліфті, і у нас в коридорі там стул стояв, і ото я на стул падав. Одного разу було так, що я не міг дійти, сусідам подзвонив, і вони мені допомогли до квартири дійти. Думаю, ну що ж його робити? Всі відвернулись. Внучка, я як-то позвонив, вона тут на Борщагівці живе. Допоможи мені, каже, я зайнята. Внук мені допомагав поначалу. А потім він каже, дід, в тебе своє життя, а в мене своє життя. І я хочу його прожити так, як я хочу. Я говорю, так чого тобі? От чотирикімнатна квартира, гроші там у банку, ти мені тільки допомагай, щоб там ото перекидати, срок дії закінчувався там. Все. Ні. Він повернувся і уїхав в Одесу. Там живе, працює. Не так давно оженився там. І я залишився один. Тому я все в інтернеті знайшов. Ну, це чужі люди допомагають мені. Робітники пенсіона врятували мені життя.
Наш підопічний Сергій Петрович, непроста ситуація в його взагалі житті сталася, тому що людина все життя дуже тяжко працювала, і коли вийшла на пенсію, Він хотів собі зробити, як кожен з нас, мабуть, заощадження. Зробив заощадження, депозит, ось, і виникла така схема не дуже чесна, давайте будемо казати такими простими словами, і ці кошти в нього пропали. Ну, це, давайте відверто, це називається шахрайство. Людина, яка сподівалася, що це будуть кошти його підтримкою, вона їх просто позбулася. Зрозуміло, що на цій почві стався нервовий дуже великий зрив, стрес людина дуже важкий пережила. Ось, і стався інсульт, людина, на жаль, злягла. Хоча він і має рідних, близьких, вони теж його залишили без підтримки. Він до останнього сподівався, що рідні підтримують, будуть опорою йому, але так, на жаль, не сталося. І зрозуміло, що найголовніше його стан, коли він до нас звернувся, це психологічний був. І наше завдання було, окрім того, що надати йому всю допомогу і фінансову, і догляд, який він вже потребував, найголовніше підтримати психологічно, щоб його стан він поліпшився, щоб людина відчувала себе потрібною. Люди похилого віку – це дуже, ми знаємо, вразлива категорія, яким важко, яким потрібна підтримка. Хочеться звернутися до всіх людей, звичайно, нашого пенсійного віку і просто дати пораду, щоб вони перевіряли перед тим, як взагалі свої оці зароблені тяжко кошти, пенсію, все кудись вкласти, якісь депозити. Перевіряйте, будь ласка, зверніться до професіоналів. У нас є юристи в штаті, які також вам підкажуть і допоможуть, куди краще власні кошти інвестувати, щоб це було дійсно безпечно. Перевіряйте, і будемо завжди вам раді у нас.